Яблунька. 100 років їй вже. Які ж вона смачненькі яблучка дає. Не знаю, що за сорт. Ну, от вона кожен рік родить. І вже її обрізав. Вже, бачите, стовбури які. Тут дятли жили, не одне покоління пташок вилупилося. Ну, оце вона на корі і тримається. О, зараз треба її полікувати. Оце все треба позамазувати, бо тому, бачите, пір'я, щось це, щоб воно ще трошки протрималось, може, років 10. Тоді треба її буде прищепити. Будемо зараз лікувати. Для початку це все треба очистити. Що там листя, пір'я, це все, що не потрібне, звідти вигрізти до такої твердої породи, щоб було. Щось вітер буде, дощ. Воно оце глина не ляже, будемо замазувати глиною її. А тут жили пташки, вони нанесли повно, тут і труха є, і все. Ой, тому скільки можна, отако вигрібаємо звідти. Оце гілка ще, ну, вона по корі тягне. Якщо оце не замазати зараз, то її далі роздовблють і вона буде хворіти, туди буде потрапляти дощ. О, тому так до твердого беремо, хто не боїться, чистою рукою. Я ось надів рукавичку, ну, буду в ній працювати. Ще не знаю, що там за істоти живуть. Бо там, бачите, реально глибоко. О, і так до твердого я його очистив. О, а тепер треба це все трошки водичкою сприснуть, а можна навіть напором шланга дати. От беремо шланг і вимиваємо все звідти. Зволожуємо, щоб глина гарно пристала. І додаткове буде джерело дерево вологи. А тепер беремо глину. Таку, це в мене колись рили колодязь, та я її зберіг. Пічку промуровувати можна, можна цеглу шамотну на неї. Ну, коротше, вона в хазяйстві дуже буде в пригоді. І от тако туди прямо накидаємо, скільки влізе.
Поки не заповниться весь оцей отвір. Звісно, воно буде вимиватися потрошку дощами, але тоді підмазувати треба його. Ну, глина, вона наче як природний захист буде, вона наче він і для дерева нормально сприймається. Ну, отак воно виглядає, замазали і все. Дощ його швидко не змиє, вона підсохне на сонечку, трошки потріскається, ну і так буде вимиватися. Ну, на роки два хватить може. І таким чином, ще бачите, в неї такі могутні корені, туди не знаю наскільки йдуть. О. І вона ж оце все майже на корі і дає такий гарний ще врожай. І що дивно, що ці молоді дерева прискаєш, вони хворіють, якісь слабенькі, а у цієї імунітет сторічний такий вже склався, її вже не знаю. Ну, буду спасати, поки буде можливість. От, а тоді візьму оці черенки від неї, прищеплю на молоду. Це треба вже зараз зробити, щоб генофонд не втратився такий. Бо яблука, не знаю, що за сорт, але дуже смачні.